Сьогодні цілий день виє тривога. Путлер не, не уйметься ніяк, посилає ракети, але заплановану роботу відміняти не будемо. Слава Збройним силам України, слава нації. Перемога над Путлером вже зафіксована Збройними силами України. Дату не визначаю, тому наберемось терпіння, бо ракети у Раші ще не закінчились і Путлер ще не здох. Підтримуємо Збройні Сили України тим, хто чим може. Просто молимося за Збройні Сили України. Щоб зрозуміти, про що буде йти мова в цьому відео, почнемо з маленького сюжета мудрої бабусі.
Закрилися всі заводи, давно не працюють. Наші славні українці по світі мандрують. Їде віра аж до Риму панам ноги мити, бо на рідній Україні ніде заробити. Влодко їде до Росії Москву будувати, щоб було за що на Україні дітей годувати. В Україні, я кажу, на Україні. А Марійка у Мадриді вже живе з іспанцем. Просить мужа: прости, Грицю, будь моїм коханцем. А Оксана поїхала за кордон тілом торгувати, бо хочеться їй дуже мерседеса мати. Якби тут була робота, то якої біди вона б їхала аж за кордон. Роз'їхалися всі селяни бакси заробляти, поля неньки України нікому орати. Поля неньки України поросли травою, бо тепер ми харчуємось польською лапшою, п'ємо підроблену горілку, а нам кажуть бренді. Замість власної одежі ходимо в секонд-хенді. З нас деруть страшні податки, лихі азари. Замість фабрик та заводів будують базари. Бо тепер невигідно добре працювати. Вигідніше пільги мати, красти й продавати.
А де ви таке навчилися?
Без грошей на Україні не вчать, не лікують. Лікар, вчитель на подачках, хворі жебракують. Так країну сплюндрували наші депутати, ті брехливі комуняки й славні демократи. Продають вони державу нишком від народу, чужим купцям із півночі, заходу та сходу, а в час виборів до влади ще й галасують, себе хвалять, вихваляють та блоки формують. Дякую. Наплодили сотні партій. Та ну що ти тільки партій? І свариться до згуби. Та це просто різних кланів, політичні клуби. Пробудіться, українці, беріть вили в руки, не ждіть милости від влади, матимете муки. Захищайте права свої, кожний, то всі разом, щоб кров нашу не смоктала усяка зараза.
Зрозуміло?
Почнемо тему по слідам криз щурів, які зжерли бюджет України та розвалювали Збройні Сили України. Не маючи відповідних повноважень навіть у Зіньківській громаді, сам я не можу вплинути на або змінити життя суспільства на краще, то залишається поділитись тим, що може пригодитися молодому поколінню побороти щурів, які п'ють нашу кров і не тільки в переносному сенсі. Початок двотисячного року вперше мені запропонував зайнятися політикою нині депутат Верховної Ради Олег Кулініч. Він тоді був ніхто, як і зараз, бо пусте місце не може наповнюватись та стати чимось більшим. Зустріч відбулася у моєму кафе «Родзинка», де Куля е, задекларував для мене незрозумілий план іти в політику, тобто у владу. Пояснення було таким: бізнес – це рабство, а влада – це гроші, сила і недоторканність. Я відмовився, бо за десять років бізнесу по-українськи я знав, що таке влада, а там у владі сидять у... ну да, редиски, які вимагають хабарі з любого приводу і навіть тільки за те, що ти займаєшся бізнесом на території, де вони керують. І це вся вертикаль влади та служб, починаючи від голів адміністрації, ради, міської, селищної. Хто ними керував та ставив завдання вимагати хабарі? Звісно, ті, хто були у Верховній Раді і писали закони та мали недоторканність. Це якраз звідтіля все і йде. Ось туди і подався Олег Кулініч. А почав він вже з дві тисячі другого року, взявши гроші у Юлії Тимошенко, партія «Батьківщина», та починає оптом купувати електорат. Для цього на стадіоні «Колос» він розміщає велику військову палатку, з якої роздає гречку, олію, продуктові набори та в такий спосіб заробляє авторитет у жителів нашого Зіньківського району. За цю роботу е, Юля Тимошенко нагородила її заробітною платою, ну і може ще там викроїв із тих пайків, які роздавав. А після виборів дві тисячі другого року отримує мандат депутата Полтавської обласної ради, який дає можливість стати членом постійної комісії по питанню інвестицій, будівництва, житлово-комунального господарства та екології. А вже в дві тисячі четвертому році, користуючись цими повноваженнями, сприяє ремонту даху Зіньківської школи номер два.
Розказуючи, як він любить дітей та переймається їх вихованням. Подивіться, що він говорить.
Що стосується освіти, це в першу чергу система енергозбереження. Вдалося в більшості навчальних закладів замінити вікна на металопластики. Я думаю, що ще рік. І цю, цю проблему ми знімемо в більшості районах мого виборчого округу. Це харчоблоки. Я вважаю, це також така моя програма пріоритетна залучення коштів, тому що е, діти повинні мати нормальні умови там, де вони харчуються. В цьому році, я думаю, що ми повністю закриємо таку проблему, як робоче місце учня, це парта і стільчик. Е, Коли я відвідую навчальні заклади, іноді навіть боляче дивитися, тому що це не відповідає ніяким вимогам. І якщо ми говоримо про якусь систему освіти вже європейську, то як ми можемо про це говорити, коли немає нормального вікна, система енергозбереження, немає харчоблока і немає робочого місця.
А які кошти витратили на цей ремонт, вряд чи ми узнаємо. А от якість цього ремонту показав буревій у дві тисячі двадцять другому році, двадцятого липня, коли на незакріплений шифер під натиском вітру полетів у вирій. Сьогодні шістнадцяте вересня дві тисячі двадцять другий рік. Обіцяний ремонт ще не почали. Дощі продовжують руйнувати школу, а чиновникам дана команда від Кулініча не швидити з ремонтом, бо начебто є намір у Зіньківській, Зіньківській влади закрити цю школу. Про це говорять батьки в соцмережах. Подивіться, як був закріплений шифер на гнилому каркасі покрівлі теперішнього ліцею імені Зірова. Каркас, який ви бачите, розрахований на вагу нагрузку металевого покриття, а не на вагу шифера, про що говорять сьогодні владі, посилаючись на виготовлення проєктної документації та затримку ремонту одноповерхового приміщення ліцею, та про те, що каркас не витримає ваги шиферу, і начебто вже погодили закупівлю металочерепиці для капремонту. Через чотири дні, двадцятого вересня, буде три місяці, як пройшов буревій, а будівля продовжує руйнуватися за сприяння депутата Верховної Ради Олега Кулініча. Ну, він же любить дітей, він же розказує, як він турбується про них. Ремонт школи номер два в Зінькові у дві тисячі четвертому році, мабуть, був перший заробіток з бюджетних коштів депутата обласної ради від «Батьківщини» Олега Кулініча. Потім був ремонт даху Зіньківської лікарні, який сьогодні знаходиться в аварійному стані і потребує немалих коштів для виправлення суперремонту за сприянням того ж депутата. І так, три терміни з дві тисячі другого року по дві тисячі дванадцятий рік в обласній раді депутат десять років ремонтував школи, садочки, лікарні. Ось так десять років Депутат обласної ради покращував наше життя. Але то були квіточки. Основне ягідки ми побачимо, коли в дві тисячі дванадцятому році пан Кулініч став депутатом Верховної Ради. От звідсіля вже почалося більш серйозніше допомога, але про це у слідуючому відео.